Мої шанування, друзі, це школа писанкарства "Ряст". Сьогодні 2 липня, і ми з вами перебуваємо на березі Інгульця. Це степова Україна, Кропивниччина. І на березі, як ви знаєте, росте багато різних злакових трав, злинки багато. Ось подивіться, скільки квітує злинки, м'яточник чорний, деревію, повно лободи, лядвенця, різних-різних рослин. Конюшини багато, і цвіте саме зараз ось ця рослина. Ось. Погляньте, як вона, яка вона, так як вона цвіте. Ось такі шишечки, а зверху такий бусковий цвіт. Це суховершки. Звичайні.